Привіт! Мене звуть Оксана, я художниця, і ви дивитесь відео про малювання. Окей, формат Ютубу, в принципі, для мене абсолютно новий, експериментальний. Я подумала, було б класно не просто малювати фанарти, як я це роблю, або ілюстрації до книжок, а ще і під час цього відео ділитися своїми враженнями від кіно чи серіалу. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні я буду перемальовувати свою стару роботу, свій фанарт по книзі "Сутінки" Стефані Маєр. Ось так виглядала ця ілюстрація. Здається, у 2009 році, я не певна. Це був один з моїх перших експериментів в digital art. І, ну, як ви бачите, це в мене був фантастичний стиль, який зараз я називаю коняча морда. Одразу зазначу, що малювати я буду саме ілюстрацію до книги. Це важливо, бо версії Белли і Едварда у книзі і кіно сильно відрізняються. Також з поваги до самої себе я малюватиму цю парочку без референсу, так само, як я робила в юності. Тому їхня зовнішність буде трошки коміксно-мультяшною, без огляду на жорсткі правила анатомії. Ну а тепер про саму історію, яку ви, напевно, вже і так знаєте, бо інакше нахіба вам взагалі моє відео. В нас є сумна дівчинка-підліток Белла, яка відчуває себе ніякою, не красунею, не цікавою. І от вона переїжджає в маніпусіньке містечко Форкс. Там постійно йдуть дощі, навкруги з розваг тільки ліс, де можна піти і накласти головою, перечепившись через який-небудь корінець. А Белла в принципі не здатна ходити не спотикаючись, тож вона в нас ніби як приречена. Перший же день в новій школі вона знайомиться з дуже особливим красенем Едвардом, з яким в неї одразу ж зав'язуються нездорові стосунки по принципу канонічних емоційних гойдалок. І якщо коротко, то це і весь сюжет перших двох третин книги. Десь на середині книги ми дізнаємося неймовірну таємницю. Чому ж Едвард поводиться як скотиняка і час від часу морозиться від бідної дівчинки? Виявляється, що він вампір. І не треба сміятися, це зараз виглядає як неймовірне кліше, а в 2005 році, на момент виходу книги, це був феноменальний успіх. Типу, вау, ще ж ніколи такого не було, щоб вампір ніжно покохав людину. Десь плачуть книжкові брати Сальваторе, які вже в 1991 році покохали Єлену Гілберт.
В наших юних закоханих все чудово. Вони багато говорять, гуляють за ручку, вчаться цілуватися до втрати свідомості. Буквально, до речі, бо від першого поцілунку Белла забуває, як дихати, і вирубається. Окей, це в її стилі. Ще вони знайомляться з батьками одне одного і, в принципі, не мають жодних проблем, крім тих, які Едвард вигадує собі сам. Та одного дня вони вирішили зайнятися спортом. І з цього моменту все летить під три чорти. Разом з сім'єю Каленів вони йдуть до лісу, щоб пограти в бейсбол. І там зустрічають зграю дуже злих вампірів-чужинців. Один з них вирішив закусити Белою. І оце стає головним конфліктом і кульмінацією всієї книги. Тобто головний антагоніст в нас з'являється на початку останніх глав. Як вам таке? А? Окей. Ритм сценарію реально вбогий, але книга і не про динаміку в принципі. Тим часом злий вампір на ім'я Джеймс переслідує Беллу аж до самого Фенікса. Там Белла, як всі емо-підлітки середини 2000-х, романтизує смерть і те, як класно бути жертвою. Цікавий факт. В фільмі Джеймс полює на Беллу, тому що йому теж сподобався її запах, я не знаю. А от в книзі він мав реально крутий мотив, від якого, на жаль, структура історії стає ще більш неохайною. Виявляється, що сестра Едварда Еліс, та сама, яка передбачає майбутнє, за життя була крашем Джеймса. Її помістили в божевільню через те, що вона ще в тілі смертної мала видіння майбутнього. І ось там в божевільні хтось, але не Джеймс, перетворив її на вампіра. А Джеймс всі ці століття не міг її забути, і коли зустрів вампірку в клані Каленів, розізлився і вирішив помститися, типу як за її перетворення, вбивством Белли. При тому, що ніхто з Каленів до перетворення Еліс не має жодного відношення. Логіка виходить з чату. Історія Еліс взагалі дуже цікава, і мені щиро прикро і незрозуміло, чому для спін-оффу своєї сутінкової саги Стефані Майер обрала якусь no-name вампірку, яку вбивають в Альтурі, а не, наприклад, історію Еліс. Та, на жаль, після перемоги клану Каленів над Джеймсом вся ця захоплива сюжетна лінія буде похована раз і назавжди.
А нам доводиться спостерігати за дурнуватими, ніяковими і травматичними відносинами Едварда і Белли. Перша книга закінчується тим, що наші закохані знов у Форксі. Белла одужає після травм, отриманих від нападу Джеймса, і хоче стати вампіркою, а Едвард хоче зберегти її смертне життя. Вони пара, але вже очевидно, що прагнуть абсолютно протилежного. І на цьому буде побудована вся проблематика їхніх подальших відносин. Але слава Богу, то вже наступні книги, які я не розглядатиму.
На цьому моменті закінчується перша половина відеопроцесу. Чому? Тому що в Дніпрі пролунав вибух, я злякалася, мій штатив мало не впав на екран айпаду. Ми пересиділи вибухи в коридорі, і в той день наступив блекаут. Але я вже дуже хотіла дознімати відео, тому частина відео буде зараз з колом світла. І це трошки заважає сприймати картинку в цілому, але я думаю, ви мені пробачите, бо, знаєте, в мене є дуже і дуже вагоме виправдання, чому картинка виглядає так. Тому що в нас поруч є сусід країна гній. І саме тому я дуже прошу вас донатити нашим військовим. Я сама з Бахмута. Для мене цей напрямок є, звісно, дуже особистим. Я хочу повернутися додому, і щоб це сталося якомога швидше, і ми всі жили знову в своїх мирних, щасливих домівках. Нам треба перемогти ворога. Тому посилання на різні волонтерські рахунки, на різні збори будуть під відео. Дякую.
Так про що ж все-таки книга «Сутінки» і чому вона так сильно подобається підліткам і людям, які не виросли з дитячих уявлень про кохання? Якщо не брати до уваги фантастичну складову сюжету, то ми отримаємо історію про дівчинку, яка почувалася непотрібною і дуже хотіла бути важливою хоч для когось. В принципі, це те, що знайомо більшості підлітків. Тому що, давайте чесно, здорові стосунки з батьками – це не те, щоб сильно поширена історія. Белла не отримує захисту і турботи від своєї легковажної, егоцентричної мами, яка не здатна на відповідальність навіть над власним життям. Батько Белли Чарлі – це типовий такий батя, який надає необхідні матеріальні блага, але лишається емоційно відстороненим від доньки. Белла входить у вік, коли саме час сепаруватися від батьків і налагоджувати власне життя.
Але знову ж, як і більшість підлітків, їй важко це зробити, тому що вона не отримала необхідну базову любов в дитинстві. Так, вона явно кричуще недолюблена людина. І як це зазвичай буває, вона відшукує в стосунках не людину, не особистість, яку можна покохати, а функції батьків, які недоотримала в дитинстві. Насправді, Беллі все одно на те, якою особистістю є Едвард. Тобто нам показують поверхневе, він красивий, багатий, турботливий і любить таку от музику. І це буквально все. Розкриття персонажу десь на рівні
Особлива дівчинка, яка любить читати Джейн Остін.
Всі розмови, які Едвард і Белла нескінченно ведуть протягом книги, не розкривають її чи його як особистості, а зводяться лише до того, що Едвард потребує Белли більше за все на світі. Він хоче піклуватися про неї, захищати її і робити щасливою, вирішувати всі її проблеми і зняти з неї відповідальність навіть за те, їй жити чи померти і стати вампіркою. Всі книги зводяться до того, що він вирішує це питання, а її думка з цього приводу і не важлива. Хоча це її життя, між іншим. Нічого не нагадує? Так, це опис гіперопікаючих батьків. Це головна проблема всіх подібних відносин. Надати тотальну любов може тільки людина, яка вміє і хоче контролювати все ваше життя. В цілому, для першого кохання такі стосунки не є чимось катастрофічним. Зазвичай саме це допомагає людям подорослішати, усвідомити важливість незалежності, право на власні помилки. Але сутінки дозволяють робити читачеві дуже небезпечний висновок, що нездорове перше кохання може мати право на життя при повній відсутності еволюції цих стосунків у щось доросле і адекватне. Бо Белла від книги до книги кохає Едварда просто тому, що він так красиво і палко кохає її. А він кохає її, бо так прописано в книжці. Тож, чи рекомендую я цю книгу комусь? Імовірно, вона має право бути таким собі guilty pleasure і стояти на книжковій поличці на випадок, якщо захочеться почитати чогось приторно-солодкого. Це такий книжковий еквівалент ягідно-ванільної газованки, яку можна випити замість вечері і отримати тижневу дозу цукру зараз. Корисно це? <laughs> Ні. Приємно це? Як не дивно, для більшості так.
Особисто мені ця книга різко перестала подобатися в той самий період життя, коли я віднайшла внутрішню опору і зрозуміло, мені не обов'язково потрібен хтось, щоб жити і бути щасливою. Тобто троп Едварда втратив для мене всю свою привабливість, а разом з ним і вся ця історія. Якщо ви не читали «Сутінки», але вам подобається концепція вампіра, закоханого в людину, я раджу почитати вам «Щоденники вампіра» Лізи Джейн Сміт. Це ті самі сутінки, але, як то кажуть, здорової людини. А взагалі, напишіть мені в коментарях, можливо, ви бажаєте, щоб я розказала і про цю серію книг. Вони кардинально відрізняються від своєї екранізації, і там дійсно буде про що розказати. Ну, а в мене вийшов ось такий варіант фінальної ілюстрації. Як бачите, Белла і Едвард виглядають зовсім інакше і сильно відрізняються від своєї кіноверсії.
Що ж, на цьому в мене все. Якщо вам сподобався цей формат, якщо вам сподобалося моє відео, напишіть мені коментар, поставте мені вподобайку, може підпишіться, і це змотивує мене викладати нові ілюстрації сюди в профіль. На цьому все. Дякую, бувайте! І як ви вже, мабуть, зрозуміли, о, 113 маршрутка поїхала, я не знаю, чи це буде чутно.